Всім привіт! Швиденько розповім відео. Очікуємо клієнта. Цей автомобіль купувався на продаж, але поки він приїхав, набрала людина, знайшла нас на YouTube каналі, запитала, чи є щось з Opel Astra K на автоматі, запропонували цей варіант. В принципі, йому сподобалося, найбільше сподобалась ціна, саме десять тисяч п'ятсот доларів. Сьогодні липень місяць двадцять третього року. Можете порівняти на аналогічні автомобілі, які йдуть ціни. Оригінальний сто дев'яносто дев'ять пробіг, один і шість двигун, на автоматичній коробці передач сто кіловат, сто тридцять шість кінських сил. Також обов'язково є для порівняння це топова матрична оптика, задні лед фари і клімат-контроль. От, такою багатою комплектацією цей автомобіль не виділяється, але має досить гарний стан. Зробили йому, значить, для клієнта хімчистку, полірування. Це стандартно, що входить завжди, коли купуємо наші автомобілі. А також обслужили, поміняли йому всі фільтра в двигуні, <clears throat> повітряні, паливні, оливу в двигуні, оливу в автоматичній коробці передач. Далі замінили передні, задні гальмівні диски разом з колодками, щоб людина вже їздила, як кажуть, і до автомобіля не заглядала. Так як середньостатистична споживач, коли купує автомобіль, один раз хоча б за життя поміняє в, ті, в тому автомобілі задні чи передні. То зміст тягнути, коли поміняв, від'їздив своїх там п'ятдесят-шістдесят тисяч і продав. Значить, як я вам казав, IntelliLUX передні фари, камера асистентів, такий досить гарний сірий колір ексклюзивний. Не пам'ятаю, чи в нас такий приїжджав. Бачимо нові диски, колодки, поміняли також скоби. Це йдуть е, звичайні диски, колпаки, так що якщо таке бачите, не путайте, що це легкосплавні. Е, в хром-пакеті йде, додає такого більш багато е, зовнішнього вигляду. Е, затоновані вікна, гума, барум, досить ще гарний протектор, двадцять другий рік. Вікно вітрове, це сама фірма. Так, скрізь іде. Це шістнадцятий рік, забувся сказати. Дивимось. Без якихось таких царапин, сколів. Все гарненько. Задні колеса теж, шостий тиждень двадцять другого року. Притоновано. Задні парктроніки, лед-фари, які додають ввечері такого більш виразного сучасного дизайну порівняно з галогенними фарами в цьому автомобілі.
Ще такою особливістю є чорна стеля. Коли повністю весь салон темний, можна сказати, то чорна стеля якось так робить більш високий дах, ніби здається. Повнорозмірне запасне колесо. Так, там інструменти все сховано. Шторка присутня, теж в гарному вигляді, не потерта нічого, бо бувають різні. Тут теж видно, що по задній кришечці багажника, що нічого там не возили. Задні електросклопідіймачі. Такий стан салону, як бачите. Після хімчистки все чистенько, гумові коврички, стеля. Не видно, щоб десь була пошкоджена в автомобілі. Гарний запах. Взагалі в цьому кольорі дивиться чудово. З цієї сторони все теж ціленьке, чистеньке, як і має виглядати автомобіль. Такі вставочки Piano Black, салончик тканина, наклеєчка ще що не палила. Так, от. Сервісна книжка, яка в Україні. На сто дев'яносто дев'ять тисячах вісімсот сорок один замінили моторну оливу, масляний, паливний, повітряний салону. Всі фільтра от вказані. Оливу завжди міняємо Total Quartz, тосол перевірили на мінус сорок п'ять, в гальмівній нуль відсотків вологості. Так, часткова заміна чотири літра, мастило ЗІК замінили в коробку. Ченджер. Всі тут є документи, німецький бриф. Бачимо двадцяте нуль шосте шістнадцяте. Він номер тут сто кіловат. Тут видно зверху двадцяте нуль дев'яте. Так, митні документи. Також сертифікат. Все присутнє. Автоцивілочка. Клієнт собі їде, документи на нього всі виписані. Так, сервісна книжка. Не підроблена, нічого, така оригінальна, як має бути. От останній сервіс нуль четвертого одинадцятого двадцять другого на сто вісімдесят вісім тисячах. одинадцять тисяч тому. Так, нічого по ременях ще тут не міняли.
Ланцюга не чути на цьому пробігу, але буває різне. Бували автомобілі, які приїжджали і сто п'ятдесят, тому в ланцюга своє життя і свій термін експлуатації. Спрогнозувати тяжко. Так, тут все є. Давайте заглянемо ще під капот. Що ми побачимо там? Опа. От, захист, все ціленько, куниці не поїли. Фари тридцяте нуль четверте шістнадцяте. І тут дев'ятнадцяте нуль четверте шістнадцяте. Е, один рік. Так, тут олива замінювалась от сто вісімдесят вісім, нуль четверте дванадцяте двадцять друге. Те, що показував вам тільки що в сервісній книжечці. Так, в принципі, тут все гарно, чисто. Так, він номер. Коли будуть продавати автомобіль, наступні клієнти можуть оглянути, що там ніхто нічого не крутив, не робив. Так, електрорегулювання дзеркал, електропривід всіх вікон. Сідаємо, значить, в передню частину, отак от виглядає спереду. Так. Зараз запустимо автомобіль. Так, іншу руку. О, не той ключ. Іншого автомобіля. Все, так. Кермо трішки було, як в Astra дуже часто буває, за рахунок того, що підігрів, підігрів керма присутній. Руки в антисептику, шкіра пересихає, подерта, от пофарбували. Виглядає досить гарно, не гірше оригінала. Кожна друга майже має цю проблему. Так, сто дев'яносто дев'ять дев'ятсот сорок п'ять оригінальний пробіг, автоматичне світло фар, не ближнє дальнє, а те, що затемнює, вирізає. Так, включимо клімат, бо спекотно. Підігрів керма, підігрів сидінь попереду присутній. Далі по клімату все. Мультикермо, асистент зіткнення, якщо є ця верхня кнопочка, голосове управління, ліміт, круїз. Також подивимось тут.
От п'ять тисяч тому збивалась подорож Б, п'ять і шість літра, шістдесят чотири кілометри, дев'яносто вісім відсотків залишок масла, заміна датчики тиску в колесах, пам'ять знаків. І в принципі все. Так, що нас повинно цікавити тут? Це навігація. Топово бачимо без рамочок. Ніде нічого не потерто, не подерто. Наступне в налаштуваннях автомобіль. Паркувальний асистент присутній. Освітлення. Адаптивне світло фар, так як вони йдуть матричні. Bluetooth, Apple CarPlay присутній. Так, і в принципі все. Два ключика. Автомобіль за свій прайс, за десять п'ятсот доларів, має досить гарну комплектацію. Це зовні він майже йде в топі. Чому? Тому що це вирізняється автомобілі фари. Він має топові передні, топові задні, має гарні, гарний колір, має затемнені вікна, хром-пакет. Е, і в принципі все. Всередині також, якщо подивитись, все чистенько, гарненько, стеля, тканина на сидіннях, карти дверей, е, панель. Нічого ніде не подерто на свій прайс. Дуже гарний варіант з досить гарним пробігом. А для того, <clears throat> щоб вийшла така ціна, що мало бути? Косметичний підкрас даху, це в межах триста б'ється, а також передніх, я не пам'ятаю, ніби лівих і задніх лівих дверей. От. Автомобіль, хочеш зекономити, я не скажу, що це пожертвування, краще зекономити косметикою, чим пробігом. А якщо хочеш класний пробіг, економиш тоді на комплектації. Хочеш мати класну комплектацію, нема бюджету, економиш і на пробігу, економиш і на косметиці. І немає жодних питань. Все, кому потрібні такі автомобілі в гарні прайси, звертайтесь. Все реально, від вас тільки потрібен час, мінімум, мінімум в межах місяця, а можливо з Нідерландів і півтора, і два місяця, щоб привезти вам такий автомобіль. Так що всім гарного дня, вечора. Всім пока.